Віталій Миколайович, дозвольте ще запитання. Ну, можливо, воно таке буде нежданим, якби, і, можливо, не абсолютно коректним, але дозволю собі. Перше, місто приймає участь чи не приймає участь в будівництві церкви, вірніше храму Київського патріархату. Це перше. І друге, в місті є прихильники і Московського патріархату. Свого часу місто також приймало посильну участь в розбудові. І от зараз посаджені були туї і там, і там. У вас, так розумію, що немає певного вибору, що оця церква, а не інакша. Як працює сьогодні взагалі цей принцип, щоб ніхто не був ображений, тому що почуття людей ображати не варто. Є прихильники в місті і Київського патріархату, і Московського. Як будується сьогодні ця робота?
Ну, вірте, не вірте, дійсно так склалося. Так склалося в житті. Хоча всі, понятно, хочуть, щоб була об'єднана церква, щоб не було, в нас не ділилося на патріархати, московський, український, оскільки Україна самостійна держава, і должна об'єднана церква бути, але ж, навірно, ну, ті ситуації, в ті, які на сьогоднішній день, ну, не созріли люди, можна сказати, до цього. Але я думаю, що воно прийде в своє время. І, допустимо, у місті на сьогоднішній день є дві православні церкви, це Московського патріархата і Київського патріархата, а також до 20 громад, релігійних громад, які зареєстровані в місті. І як не як територіальна громада складається з усіх людей, які ходять до різних конфесій, яку вони там віру вибрали, тому що віроісповідання це згідно Конституції кожна людина сама вибирає цю віру ісповідання. І я як міський голова обраний громадою, а це і ті, і ті віруючі, і всі, які вони ходять, то міський голова должен всім громадам допомагати. В своє время громада, я ще не був міським головою, строїла церкву, яка Свято-Михайловська церква, і вони, це люди, і міська влада теж допомагала в цьому строїлось. Потім строївся коло лікарні Благовіщенський храм, це вже при мені воно було, я як був міським головою, значить, місто виділило кошти для того, щоб облагородити територію під'їзну. Це за міські кошти робилося там благоустрій цієї території коло церкви, тому що в церкві ми самі не робимо. Також і будується у нас ще не збудований храм, можна сказати, тільки стіни зведені, але ж богослужіння йдуть. І як показало на ці пасхальні дні, у нас дуже багато людей було. І ви знаєте, як ми будували ту церкву, з якими складностями вона будувала земельна ділянка, тому що були і суперечності певні, ми проводили громадські слухання у місті, і територіальна громада вирішила, що таке цій церкві бути.
О, вирішила територіальна громада, і дійсно вона, ця церква будується і на сьогоднішній день є. Да, місто допомагає. Місто чим допомагає? Місто зараз благоустроєм займається, ви знаєте, що в цій парковій зоні, а церква знаходиться в парковій зоні, займається благоустроєм. Ми наведемо тут порядок, щоб дійсно був такий куточок затишний для відпочинку наших громадян і вірян, і всього остального. І з тим, що отці там звертаються, допустим, з допомогою з якоюсь техніку, там залучення громадських якихось робіт і все остальне. Да, ми в цьому допомагаємо церкві і будемо допомагати, і ми не ділимо на конфесії, і яка б це конфесія, куди люди хочуть, куди хай віроісповідаються. А для того, щоб зробити уют і комфорт, то цим місто завжди займалося і буде займатися.
Ну, от є інформація, що не буду назвати звідки, але що Даніленко Анатолій Степанович планує дати ще мінімум 40 тисяч гривень, і начебто і місто планує з міського бюджету.
Ні, місто з міського бюджету не може фінансувати, і це трошки неправдива інформація. А є інформація, да, я як міський голова, у нас є, значить, в місті создано фонд підтримки міста, є такий фонд. Значить, у цей фонд надходять гроші, значить, від нашого сільхозвиробника, це НФК «Урожай», який є відповідно від гектара землі, який вони орендують. Значить, вони в місто вносять гроші для благоустрою міста. І є така пропозиція, і в принципі зараз обговорюється в громадському фонді, щоб виділити кошти для облаштування іконостаса у Українській церкві. Я думаю, що громада вирішить і громадський фонд допоможе в цьому плані. Це фінансує не міська рада, не з бюджету, а це громадські гроші, так сказати, які і громада сама вирішує питання, куди їх ціленаправленно направить. Є така думка, щоб виділити кошти, допомогти у будівництві іконостаса в Українській церкві.
Зрозуміло, тим не інакше гроші будуть виділені, а як це буде виглядати, то вже питання, мабуть, трошки другорядне.
Ну, да.
Ну що ж, дякую вам за інтерв'ю, було приємно. Щас.